Так, сьогодні я на Куренівці, на барахолці. Сьогодні п'ятниця. Подивлюся, що тут буде. А ви, любі мої, не забувайте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Ось такий набір. Така горчичниця, соусник і для спецій такі. Це за все 60 гривень. Баранівка. Ось цукорниця і три чашечки. Також баранівка, тільки це старенька баранівка. Цей набірчик також 60 гривень.
Скажите, сколько стоит?
А вазочки по чому?
Вот эти две за 100. Я все дешево.
А ці вазочки дві штучки за 100 гривень.
Это хрустальные.
Ось така ще розкладочка. Хочу показати вам ось таке кашпо. Ось такий лебідь. Скляний, важкий. Дуже гарний, важкий такий. А він старенький, да, чи сучасний?
Це старенький це.
Старенька річ.
Щось мені місце маловато.
Ось така баночка, ось така полуничка. Вона відкривається 35 гривень. Але вона сучасна, але дуже гарненька. Новенька така. Ось. Ось такі тут товари. Ось така сьогодні барахолка на Куренівці.
Новий рік іде під елку.
Ось такі рюмочки, дуже маленькі. З такою присипочкою 25 гривень штучка. І їх 5 штук. Але бабуся може уступити. Вони маленькі, такі гарненькі, дуже красиві.
Сейчас подойду.
Ось такий стаканчик, скляночка. А оці синенькі в яку ціну?
По 40.
40 гривень, да.
Видите, сколько тряпья привозят? Не хотите по дешевке? Вам дает.
Ось такі чашечки.
А вон вещи, вещи, тряпья много вон там.
Довбиш старенька.
Свое доносить.
30 гривень.
Да. Не, ну бывает по 5 гривен дает, по 3.
Дві чашечки ось в наявності.
Така по 40. Дуже гарненька.
То не написано с таким вкусом.
Ось така розкладочка.
Ну, аромат. Ну, водичка парфюмированная детская.
Там такий радикюльчик є. 100 гривень.
Ну, пахнет легеньким таким.
Старенький радикюль 100 гривень. Нарди, годинник.
За 400.
А ялинкові іграшки в яку ціну?
Эти по 200, эти по 300. Большие.
Можна подивитися такі? Що стоїть?
За полторы отдам. На рабочий.
Ну, то таке дитячі. Ой. Десь є все. Духи ти любите? А? Не духаєтеся? Понюхайте, дуже хороші. Це Dior. Обалденные духи. Пуре Пайсон — это очень хороший парфюм. Не дешевый. 100 гривень. Оце. А якщо б ціла була, то 8 тисяч. Да, вони дорогущі. Це ж Dior. І аромат хороший дуже. Вони такі насичені і держаться довго. І їх отак ось капельку. Ну, вони тут де вони на цьому, на заводі працюють. Це як раніше.
70-ті роки.
Ось шортик, ну да, от шортики. Зараз я вам покажу. Дивіться. Це ж так практично всіх одівали. Гольфики, сандаліки.
Оце, мабуть, 50-ті.
У мене навіть фотографії. Не то, що і то, що ще люди є модель, бачите, яка.
Угу. Угу.
Ось.
Ну, це ж така.
Ось, а це вже модно.
Ну, це вже.
Дивіться, в якому вона костюмі.
Це 60-ті.
Брючний костюм. І шапочка. Я зараз вам ближче покажу, вона в мене є.
Боже.
Яка мода була? Ну, чудово. З квітами. І 1912 з козаками. То обща фотографія. Жінки і стояли оті саблями в сапогах, таких формах, мужики воєнні. Ну, то вже дуже старовинні. То там навіть було, ну, то зразу купляють.
Ну, то ж купили? То ж старовинні.
Такі фотографії зразу купляють. Тим більше там вони при повному параді, мужчини ці інтересні, з саблями, з такими. Ну, в общем, Я. Воно що тільки за того, що тут ходять кіностудія і.
Багато таких речей. Ой, стар'я, короче, але серед нього, цього стар'я, серед цього стар'я можна щось іще й знайти. Ось такі речі. Ось такі ще тут тарілочки є, ось рюмочки такі маленькі. Ось хочу подивитися на оцю тарілочку. Коростень. І їх тут ціла стопочка. А в яку ціну?
По 20 гривень.
По 20 гривень. Це велика тарілочка, також аерографія. Це старий коростень. А така по чому?
Дуже
По 20 гривень. Така гарна тарілочка, але вже є трішки потертості. Баранівка, коростень. По 20 гривень. По 20 гривень тарілочки. Ось такий фужер.
25 гривень.
25 гривень гарний. З люстровим покриттям.
Ось такі тарілочки у бабусі. Любі мої, закінчилась сьогоднішня барахолка. Купила я декілька речей, декілька предметів. Зараз хочу вам їх показати і запропонувати до продажу. Ось купила я все-таки це кашпо, керамічне кашпо, виробник Львівська кераміко-скульптурна фабрика. Ось в такому стані. Тріщин, сколів немає, але є невеличкий крикелюр. Ось бачимо. Це свідчить про те, що річ дуже старенька. За це кашпо я хочу 250 гривень. Також хочу вам запропонувати ось такий фужер. Дуже гарний фужер, я б їх купила більше, але це скляні речі, з ними треба дуже обережно і висилати я їх сильно не хочу. Це така річ проблематична, може розбитися. Але один фужер я все-таки придбала і, може, комусь потрібна в колекцію. Бачите, яка ніжка дуже така гарна граньона, різьблення прекрасне, ні щербинок, нічого немає. Ось такий фужер в колекцію 100 гривень. З таким самим різьбленням і ось така скляночка, також в ідеальному стані. В ідеальному стані. За скляночку я хочу 80 гривень. Може, комусь потрібно в підсклянник, ось у мене підсклянничок. Отак він в підсклянничку, ця скляночка виглядає дуже гарно. До речі, підсклянник також продається 50 гривень. Може, кому потрібно. І також я хочу продати ось таку гарну річ для декору. Хто, можливо, збирає такі речі. Такий лебідь дуже гарний, дуже гарний, подивіться. Навіть тут є на крильях ось такі, як пір'їночки.
Дуже така деталізована робота. Клювік ціленьке, все ціленьке, ось таке денце. Я не знаю, що це за річ, чи це скло, чи це кришталь, хто виробник, я не знаю, але це річ не дешева. Я за цього лебідя хочу 200 гривень. Може, потрібно комусь в колекції, хтось збирає такі речі, або просто для милування, для краси, для декору. Дуже гарна річ, блищить, скло блищить, переливається. Ось дуже красива річ. Ось такі предмети я сьогодні купила на барахолці, на Куренівці. Так що, кому потрібно, пишіть мені. Я в описі поставлю свій номер телефону. Хто не може зі мною зв'язатися по вайберу або телеграм-каналу, то дзвоніть мені на телефон, будь ласка. Минулого разу, коли я виставляла деякі речі на продаж, мені писали люди, але ці повідомлення, коментарі під відео, вони удалялися. Я не знаю, хто їх удаляв, чи якось неправильно було введено, чи якісь згадувалися слова, які YouTube не любить. Я не знаю, але деяких коментарів не стало. Так що не ображайтесь на мене, я всім відповідаю, а кому я не відповіла, значить коментаря просто не було цього. Я бачу, що він є, а коли я заходжу, його немає. Дзвоніть мені на телефон, будь ласка. Ось хочу показати ще цей фужер. Дуже гарний, переливається. Ось такі гарні предмети я хочу вам сьогодні запропонувати. Дякую, що подивились мене до кінця. Дякую, що ставите мені вподобайки, пишете коментарі та підписуєтесь на мій канал. До нових зустрічей. Пока-пока.